Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Ми всі з Азовсталі, мов пішохідний міст столиці.
Коли країна продовжує боротися, то її голос повинен звучати.
Наш голос не заглушити терором.
Об'єднуємося заради того, щоб голос був.
Ми українці.
І голоси наших виконавців будуть звучати, щоб підтримати, надихнути.
Ми продовжуємо боротьбу на культурному фронті.
Ми будемо співати, аби святкувати перемогу.
Та збираємо гроші на ЗСУ, завдяки яким живемо.
Зараз такий час, що тобі дуже хочеться бути корисним.
І хоч на вулиці темрява,
Зараз я знаходжусь в місті Енергодар, Запорізька область.
наші учасники мають достатньо світла всередині, щоб зігріти вас.
І Енергодар, і Україна повернуться до щасливого життя.
Автомеханік із Німеччини, який повернувся в Україну і пішов на фронт.
Наразі проходжу підготовку, щоб вступити до лав захисників.
Молода сім'я з Донбасу, яка вдруге змушена тікати від війни.
Я скучила за цим поглядом
Ми віримо, що наш рідний Донбас, як і вся Україна, знову будуть вільним.
Та голос міста-героя Маріуполя.
Все зруйновано. Вулиці улюблені, ми все відбудуємо.
Збирачка українського фольклору, яка доведе до сліз навіть Вакарчука.
Розквітає українська культура, не дивлячись на те, що ворог більше ніж 400 років намагався стерти нас.
Так звучить найсміливіша і найспівочіша нація світу.
Я на небі, знов на земному небі, мило, коли з тобою літаю і знов і знов.
Ми з вами. Ми в Києві цієї миті.
Країна разом, схід і захід разом.
Добрий вечір, Україно!
Неділя, і ми знову всі разом дивимося «Голос країни». Дивимося ті випуски, які були відзняті до 24 лютого, коли ми ще планували своє життя і вміли жартувати.
Сьогодні останній випуск вибору на осліп. Давайте пригадаємо, як наші учасники займали останні місця в омріяних командах, а тренери відшуковували унікальні голоси. Цікаво, хто збере першим свою команду.
У 12-му сезоні «Голосу країни» на переможця чекає головний музичний суперприз від партнера і мецената нашого шоу Андрія Мацоли. Це можливість розпочати професійну кар'єру.
Проект «Голос країни» відновився в ефірі завдяки ініціативі та підтримці народного тренера та мецената Андрія Мацоли.
Вся наша команда, тренери і учасники з радістю доєдналися до цієї ідеї, адже цей проект про добро, про талант та бажання жити. Він про кожного українця. І не забувайте, що під час перегляду випусків «Голос України» ми всі можемо донатити на ЗСУ.
Олічка, в тебе ще два місця, так?
У мене ще два місця.
Ага.
Так.
І в мене два місця. Всього.
А в мене одненьке. А скільки, Святослав, у вас?
А в мене, я вам не скажу.
Чомусь?
З моїм прискіпливим підходом і з такою конкуренцією, а раптом я не доберу.
Ну, поїхали далі шукати.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.